Тема цього уроку починалася в 8 класі і продовжується в 10 класі. В 8 класі це були корені квадратні, а в 10 класі корені більш високої степені. Зараз ми розглянемо, чи є різниця в запису і чи впливає ця різниця на розв'язання приклада. Наскільки важливо записувати уважно умову задачі? Давайте спочатку подивимось на два слова. Вони схожі – степінь і ступінь. Вони відрізняються тільки однією буквою, але вони мають зовсім різні значення. Степінь використовується тільки як математичне поняття, а ступінь показує різницю, рівень, точніше рівень, або стадію, або сходинку чогось. Це ступінь. Тобто зовсім різне, так і в математиці. Подивіться на два приклади. Вони дійсно схожі, але подивіться, де дужечки. Тут дужечки під коренем і корінь і квадрат за дужками, а тут квадрат за коренем. Буде по-різному спрощуватися ці вирази. Якщо ми спрощуємо вираз, то корінь із х мінус 3 в квадраті – це х мінус 3, зникає і квадрат, і степінь кореня квадратний, і буде х мінус 3. А в цьому випадку ми не можемо написати х мінус 3, бо це буде неправильно, нам потрібно поставити модуль. А модуль означає вже розкриття або х мінус 3, якщо х більше 3, або мінус х плюс 3, якщо х менше 3. Ну, зараз я не про модуль. Просто дивіться, що різні вирази. Так? Аналогічно, якщо ми корінь вищої степені будемо розглядати, і степінь, в яку підноситься корінь, співпадає, знову при спрощенні виразів ми матимемо х мінус 3. А тут будемо мати модуль х мінус 3, і це знову різні зовсім вирази. Але давайте звернемо ще увагу на те, що ось ці вирази означають рівні вирази, бо після спрощення ми отримали одне і те саме. І ці вирази однакові, виглядають вони по-різному, але після спрощення вони <clears throat> означають одне і те саме.
Тепер давайте подивимось на функцію. Якщо б це був не просто вираз, а була б функція. Ну, наприклад, y дорівнює ось так. Тоді <clears throat> ми б мали не просто спростити цей вираз, ось так, як я зараз записала, а написати, що х-3, це підкореневий вираз, має бути більше або дорівнювати нулю, тоді х більше або дорівнює 3. Тобто ця функція, вона існує на своїй області визначення від 3 до плюс нескінченності. Якщо тут дивитися з точки зору області допустимих значень або області визначення, то в цьому випадку вона буде х-3 в квадраті більше або дорівнює нулю. І ми бачимо, що цей вираз, він завжди додатній або 0, а тоді х належить r будь-яке число. А це означає, що тут графік функції обмежений тільки від 3 до нескінченності, тобто тільки тут буде графік функції, а в цьому випадку ніяких обмежень немає, тому графік функції буде і справа від 3, і зліва від 3. Ну, давайте подивимось, якщо y дорівнює, нам потрібно побудувати, наприклад, цю функцію корінь із х мінус 3 і квадрат буде за коренем. Може, до речі, ці дужечки, вони не є обов'язковими, може бути так. Так? То це буде від 3 промінь туди вправо. А якщо нам потрібно побудувати графік ось цієї функції, то після спрощення ми отримаємо х-3 за модулем, і графік такої функції буде наступний у вигляді такого кута. Ось така різниця, тому дуже потрібно уважно переписувати, вчитуватися в умову задачі і переписувати умову, щоб правильно розв'язати.